Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на страйкері з метеором. Так, запікався я в каточку, це у нас контроль точок. Так, перший кіл є. Так, ядерна енергія падає. Так, другий кіл є. Так, даний страйкер має моментальну зводку. І немає... Що то у нас немає? Немає сплеш урона. Так, гранаточку на низ. Так що можна стріляти по суперникам впритул. Пристрій дуже класний. Колись я на ньому любив грати. Поки уран не зробили імбою. Так, виносить мене шафтець. Так, ну спробуємо захопити цю точку. Ого. Ага, вийшов чувачок. Я тут так старався, щоб його захопити. Не знаю, як цей фріз уникнув моєї сосульки, але що вже є. Так, до речі, фріз у нас грає з підривником на васпік. Непогане рішення, як ми бачимо. Так. Падає фріз мінус. Ну, я до нього під'їжджати не буду, бо в нього ж підривник.
Так, залітають мої ракетки по гаусу. До речі, я дивлюсь, і перезарядка дуже швидка цього пристрою. Так, виносить мене знов шафт. Я то хотів на точку поїхати. Захопить. Асталавіста. Так. Поставимо давайте тут мінку. Так, і поїду, попробую захопити точку С. Якщо мене не вб'ють суперники. Так, не знаю, щось не, зал... не залетіли мої ракети. Чи гранату якось галімо так запустив. Ну добре, хоч втік від фріза. Так, ну на фріза є в мене одна тема. Можу собі поставити паладінчика. Я думаю, діло теж непогано піде. Оп, отак зробимо. Круто, впав в мінус. Хай вже мене доб'ють. Що в них там? Шафт, гаус, магнум. Давайте поставимо, чому і ні. Шафт, гаус, магнум. Поставимо паладіна і поміняємо скін на страйкер.
Нормально. Залітають ракетки. Так, забрав тепер я Васпіка підривником. Знов забираємо Васпіка підривником. Так. Забираємо овердрайв. Так, і забрав фріза підривником. Так, походу не було в мене ще подвійного урона, бо щось не зміг я вбити того магнума. Так, от що мені не подобається в паладіні, що його так заносить. На страйкері трошки незручно, я б сказав. От на крусейдері це нормальна тема, але на крусейдері в мене нема підривника. Нормально знов забрав Васпіка підривником. Так, щось залагало.
Так, замінувався тут магнум. Але ненадовго. Так, знову забираємо Васпіка підривником. О. Так і знав, що шар запустить. Так. Вбиває мене шар Ареса. вісімдесят сім відсотків в мене вже овердрайва. Так, і тепер вже Васпік забирає мене підривником. Так, я ще й самознищився. Не знаю чого. Сплеш урона ж тут нема. Забираємо Васпіка підривником. Ну, підривник працює на ура, що там говорить.
Так, виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на страйкер з метеором, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.